Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Renault Megane три дві тисячі десятого року виготовлення з двигуном один і п'ять ді сі ай. Це дизельний турбодвигун. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist ua ось таке ось мастило для двигуна. Фірма Kroon oil Emperol п'ять ве сорок, це синтетичне мастило. Ось тут є каталожний номер, кому необхідний. Об'єм каністри п'ять літрів. Тут є допуски Renault. В принципі, підходить для даного двигуна. Ми не вперше його льємо, нам все подобається. Двигун працює справно, тихо, без вібрацій, не димить, нічого не мастило не е, їсть, як то кажуть. Тому нам подобається. Будемо заливати. Це, е, не пам'ятаю, голландське мастило. Ось тут є Made in Holland. Е, тобто, в принципі, я думаю, якісне, всім відомо. Е, перед початком заміни мастила давайте відкриємо капот. Так. Е, звісно, необхідно прогріти наш двигун до робочої температури. Тобто сідаємо в салон, заводимо автомобіль і прогріваємо, поки не прогріється до робочої температури. Це необхідно для того, щоб мастило стало більш рідким. Тобто ви знаєте, що при нагріві мастило е, зріджується трохи. Тобто таким чином ми зможемо злити якомога більше мастила з двигуна. І плюс підійметься, можливо, якісь е, надлишки з картеру, які ми також зможемо злити. Друге, готуємо ось такий ось ключик. Це ми його самі зробили, але такий ще й продається. Це звичайний квадратик, там е, сливна пробка е, на вісім міліметрів, тобто його розмір. Ну і все. Під'їжджаємо на яму, е, готуємо якусь каністрочку і будемо зараз зливати. Ось вид з ями. Ось наш картер двигуна, гаряченький. І ось сливна пробка. Як бачите, тут такий специфічний е, ключик, квадратик, як я його називаю. Ось. Ось він. Ну, тобто ми підготували вже каністру і тепер починаємо відкручувати. Потихеньку відкручуємо, готуємо каністру, будемо зливати.
Ну все, чекаємо, поки зліється якомога більше мастила. Коли перестане текти, потім будемо діяти далі. Ось уже майже не капає, ну трохи ще. Але вже пройшло хвилин двадцять, можна вже закручувати. Тобто беремо нашу пробку, ми її почистили, витерли і можемо тут ганчіркою трохи протремо, щоб бруд не потрапив під, під нашу пробку. І все, і накручуємо. Попадаємо по різьбі, щоб нічого не пошкодити. І затискаємо нашим ключем. Ось так. Тепер ще тут прочистимо, для того, щоб було видно, що нічого не, не протікає. Для цього використовуємо звичайний карбклінер або якийсь очисник двигуна. Ну, в принципі, все чисто навколо пробки. Буде видно, якщо буде підтікання, але в принципі його не буде. Тепер можемо заливати наше нове мастило. Ось воно відкриваємо. Тут у даної каністри є зручний носик, така міні, міні-лієчка, захисна пробка. І ось в цю заливну горловину заливаємо мастило. Тут трохи незручно продумали ці всі інженери Renault, тому що йде ось, як бачите, і щуп, і пробка в одному. І там трохи е, вузькувати, вузькувата трубка, що йде аж до картеру. Тому треба заливати потихеньку. Ось, як бачите, займеться деякий час.
Залили е, приблизно чотири з половиною літри. По специфікаціям даного мотору і моделі авто необхідно чотири з половиною літри моторного мастила для рів... середнього рівня по щупу. Зараз будемо перевіряти. Встромляємо наш щуп і витягаємо, дивимось, що там буде по рівню. З новим мастилом, звісно, не так зручно дивитись. Ну ось видно, зараз показує приблизно максимум десь ось тут. Ось бачите, тут ще е, по каналу масло на щуп потрапляє. Але ми ще не заводили двигун і не наповнили масляний фільтр. Зараз заведемо. Сіли в автомобіль. Ось дивимось на приладову панель і заводимо автомобіль. Ну, як бачите, ніяких лампочок не горить, маслянка, як то кажуть, не горить. Все нормально, трохи зараз прокачаємо масло по системі. Двигун працює рівно, в принципі, так як і повинен працювати. Знову дістаємо щуп і ось бачимо, в принципі, якраз, як вам, ось так, наче видно, якраз по центру ось тут ось е, рівень мастила. Тобто центр між максимумом і мінімумом. Ну і все, тепер вставляємо щуп на своє місце, закриваємо капот, відмічаємо пробіг, на якому замінили мастило, і можна сміло кататись.